Вітаю, друзі! Слава Україні! чотирнадцяте вересня двадцять третього року. Помаленьку збираємо урожай фундука, дійшли до сорту Барбакан, саме нашого клону Б С один, який є, горіх якого є більш округлим, ніж стандартного сорту. Щоб ви розуміли, яка урожайність, отак от висять такі кластери. Фактично на руку. А це Барбакан. Віддали його на розмноження в лабораторію інвітро. Обіцяють нам вже саджанці на весну двадцять четвертого року в будь-якій кількості. Це вже саджанці будуть відвірусовані. От падають кластери. Так він падає. Такі бомби. Можна досадити великі сади. Грузиться, бачите, як не дає сформувати кущі, дерева, тому що просто гілки розгинаються під вагою врожаю. Тут вони не формувалися відразу, тому що це маточник, тут вкоріняються саджанці, дуговидні відводки. Ось такий урожай. На жменю кластер. Тут таких висить, вон. Просто висять, як гнізда пташині на гілках. Зірву кластер, в ньому більше десятка горіхів. Йдемо до наступного куща, все те саме. Так, висять такі шари, їжачки. Але вони розміром з кулак практично. Далі не буду йти, бо нема сенсу. Все так зрозуміло. Сорт Барбакан Б С один. Червонолистий сорт з величезним горіхом. Миру нам, перемоги.